На базі Івано-Франківської обласної дитячої клінічної лікарні відбулася онлайн-конференція «Глухота не вирок». В її рамках презентували варіанти сучасних рішень проблем слухової реабілітації для сімейних, лор-лікарів, педіатрів та реабілітологів.
Кілька років тому в Івано-Франківську був створений перший і поки що єдиний в Україні центр слухової реабілітації дітей. Завдяки старанням провідних спеціалістів з отоларингології на Прикарпатті майже сто відсотків дітей протезовані на одне вухо і шістдесят на два. Четверо дітей прооперовані в обласній лікарні, п'ятеро в Києві. А на загал в області сто п'ятнадцять дітей віком до п'яти років мають проблеми зі слухом. Австралійська фірма «Кофлер» вже тридцять п'ять років працює над імплантантами слуху, десять з них в Україні.
Есть глобальный опыт, да, как можно э, раннему выявленному э, новорожденному ребенку давать шанс на полноценную жизнь. Это просто не рассказать, а есть опыт об этом. И есть партнеры в разных странах, конечно, в Австралии, где мы начали, но во всей Европе и тоже здесь, в Украине, уже свыше десяти лет занимаются, занимаются специалисты имплантации, когда уже понятно, что слуховые аппараты не могут помогать, да, тоже хирургия, отоларингологическая микрохирургия не может восстанавливать э, слух. Есть э, возможности терапии, и вот почему глухота не приговор.
Учасники онлайн-конференції та лікарі-отоларингологи наголошують, що дуже важливо робити імплантацію до восьмимісячного віку немовляти. Саме тоді людина сприймає і вивчає світ звуків. Імплантант та операція коштують за кордоном п'ятдесят шість тисяч євро. Цю операцію повністю фінансує держава Україна. Цього року з Івано-Франківської області заплановано на протезування слуху шістнадцятеро дітей.